Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день, дорогі отці, брати і сестри, ми з вами згадуємо одну величну подію, а саме преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ця подія настільки важлива в історії і церкви, і Євангелія, що виділити якийсь певний момент, ну, власне, і неможливо. І от євангеліст Матфей говорить нам так. Ісус Христос бере трьох своїх учнів, Петра, Якова і Іоанна, веде їх на гору і там преображається перед ними. Є сказано, що лице його просіяло, як сонце, а одяг його зробився білим, як світло. І явились йому Мойсей та Ілія, які говорили про те, що має статися зовсім скоро. Зустрілись два завіти: новий в лиці праведників Мойсея і Ілії та старий в лиці самого Господа Ісуса, а також учнів, які потім пронесуть Євангелія всій тварі. Мойсей, людина, яка 40 днів і 40 ночів отримувала завіт, який всім серцем хотів побачити Бога. Але Господь сказав йому, що людина не може бачити Бога, тому що якщо ти побачиш Бога, то ти помреш. І лише показав йому якийсь такий відтінок слави Божої. І Ілія, який боровся з насадженням язичництва і завжди боровся в віру в єдиного істинного Бога, теж хотів бачити Бога, як колись бачив його і Мойсей на горі Синай. І перед ним приходить такий парад стихій, він бачить і грозу, і молнію, і вогонь. Але Господь являється йому в тихому віянні вітра. І ось ці два праведники сьогодні бачать самого Бога. Бачать його також і учні своїми вже преобразившимися очима. І святитель Григорій Палама вказує, що Господь не тільки преобразив свою божественну природу, показав себе як істинний Бог, а в першу чергу Він і преобразив духовні очі своїм учням. Учні бачать те, що людина просто не може бачити. Але чи можемо ми, дорогі брати і сестри, побачити ту саму славу? Учні ж бачили, тому що в них був їх божественний учитель. А от ми, прості люди, чи можемо побачити те нетварне світло Христового Божества? І церква говорить нам так, ми можемо побачити це світло. Це світло, яке достигається молитвою, покаянням, а також участю у божественних тайнах Христових.
Це надзвичайно важлива подія, адже вона показує нам, наскільки близько до нас Царство Боже. Царство Боже – це не абстрактне поняття, воно не десь дуже далеко, а воно тут, біля кожного із нас. Ми чуємо за Божественну літургію кожного разу священник провозглашає благословенне Царство Отця, Сина і Святого Духа. Царство Боже поруч кожного з нас. І кожну Божественну літургію, і кожну святкову літургію священник говорить: благословенно те Царство, яке тут з нами на землі. І апостол Павло каже, що Царство Боже є у вас всередині. Цікавий епізод проводить Євангелист Матфей. Він каже, що апостол Петро, не знаючи, що він говорить, каже: «Господи, добре нам тут бути, поставимо три кущі, тобі одну, Мойсею і одну Ілії». І святитель Іоанн Златоуст говорить, що наскільки ж примітивно тоді думав ще апостол Петро, він ставить кущі, тобто палатку, самому Богу. В Патерику є такий цікавий приклад про Сисоя Великого. Це праведник, який все своє життя прожив в вірі, в чистоті. І ось коли він помирав, до нього приходять його учні і кажуть йому: «Що ти говориш?» Він постійно щось говорив, говорив. Вони побачили, підійшли до нього, і він каже: «Прошу у Бога покаяння». І вони здивувались: «Як? Ти ж все життя своє прожив в такому житті, що якби не треба каятися». А він каже: «Я навіть і не знаю, чи поставив я початок своєму покаянню». І після цих слів він просіяв. Тобто він сподобився, дійсно сподобився бачення того фаворського світла, якого бачили і учні на горі Фавор. І тому ми бачимо, що кожен з нас теж може побачити це фаворське світло. І, власне, в 14 столітті був великий спір, що бачили учні Господа на Фаворі. Це якесь природне явище, це просто якийсь був, можна сказати, психологічний їхній вид від страху того. І Григорій Палама був найтакий ярий защитником цього фаворського світла, каже, що ні, це не було природне явище. Це було те природне світло, це ті божественні енергії, нетварні енергії, яке може побачити людина після преобразування своїх чувств. Після того, як ми очистимо себе від гріха, від всіх пороків, які в нас є, ми можемо відчути фаворське світло. І ось сьогоднішня подія показує надзвичайно багато. Вона показує, що і Царство Боже, воно тут, воно поруч. І кожен з нас може долучитися до нього. Але найголовніше, воно показує, що Бог, Він не абстрактне поняття. Бога ми не можемо сказати, що ось ми до Бога не можемо там навіть підійти. А виявляється, що через молитовну практику, через покаяння ми можемо здобути славу Божу. Ми можемо війти в Царство Боже і з'єднатися із Господом нашим Ісусом Христом.
Взагалі є дуже багато людей, які бачили це фаворське світло. І навіть не тільки отці перших віків християнства, а навіть і наші святі отці. Ми знаємо, Серафим Саровський теж сподобався бачити це нетварне світло Христового Божества. І ось кожен із нас призваний бути тим апостолом, через якого можна війти світу оці от божественні енергії. Хто уважно слухає богослужбові тексти нашої православної церкви, а взагалі це догматика, це і літургіка, і догматика, і всі ті науки, які в принципі можуть бути, все вкладено в наших богослужбових текстах. І хто слухав і вчора, і сьогодні, це надзвичайно величні тексти, це гімни, які прославляють Бога настільки, що, в принципі, не потрібно навіть і семінарії. І от ми чуємо в кондаку цього свята, що на горі преобразився єси, і якоже вміщаху учениці твої славу твою, Христе Боже, видівша. Тобто ученики змогли побачити те лише настільки, наскільки вони могли це вмістити. Адже Бога по природі ми ніяк не зможемо побачити. І тому наші тексти підкреслюють нам, що учні лише побачили те, що могли побачити по своїй же людській природі. І ми бачимо, що три євангелісти розказують нам цю дивовижну подію, а святий апостол Іоанн Богослов, який був очевидцем цієї події, не розказує нам про преображення. Але якщо ми почитаємо його Євангеліє, ми ще знаємо, що називають апостолом любові, але також що називають апостолом світла. Перші же його слова Євангелія звучать, що він був світом, тобто світлом, і в ньому не було ніякої темряви. І дійсно, у Христі немає темряви. І Христос нас заповідав бути дітьми світа, щоб ми світили, а світлом нашим є наші добрі справи. І через наші добрі справи ми показуємо це світло і іншим людям, іншим людям, які, на жаль, не хочуть або не можуть ще відчути до кінця оце фаворське світло Христового Божества. Сьогодні наша церква переживає надзвичайно важкий, дійсно важкий період. Ми знаємо, що зараз відбувається, і захоплюють і храми, і закривають для нас святині, які дійсно дуже важко сприйняти, тому що ти живеш, ти розумієш, що це важко. Але найголовніше, що ми маємо зробити, що нас можуть забрати все. І стіни, можуть забрати територію, але найголовніше, що показує власне сьогоднішній день, нас ніхто не забере світла від світла, тобто самого Бога. Нехай нас забирають все, але от ту церкву, яка внутрі, Кожного з нас ніхто і ніколи не забере. І тому ми радіємо, ми, як студенти київських духовних шкіл, вже майже півроку боремося з тим, що нас виганяють чи не виганяють, але ми завжди віримо, що оце от фаворське світло, можливо, ми не сподобаємося самі бачити це світло, але ми бачимо його в тих людях, які захищають, які стоять там, які дійсно моляться. Тому що молитва, як показує практика, це найцінніше. Власне, Христос, коли йшов на преображення, що Він йшов робити? Він йшов на гору помолитися. І всі важливі і центральні події починаються з молитви. З молитви починається його вихід на проповідь, він йде 40 днів поститься і молиться. Молитви починається його преображення, молитви починається і його смерть і страждання. Дорогі отці і браття, дійсно важкий період нашої церкви. Що може нас ще зігрівати, як не щира Ісусова молитва, участі в тайнах, тобто в таїнстві причащення, як головному таїнстві нашої церкви? Що нас ще може зберегти в цьому світі, як не от той світ, який сьогодні показав нам Ісус Христос? Це свято ще називають таким яблучним спасом. І найголовніше, що я хотів сказати, щоб ми звернули увагу все ж таки не на яблуко, тому що ми святим яблука сьогодні, а звернули свою увагу на слово «спас». Христос спас нас, тобто врятував нас від смерті, прокляття і гріха. Гріха вже немає. Господь каже, де твоє жало смерті? Смерті вже немає. Ми дійсно помираємо фізично, але духовна наша смерть, вона нереальна. І сьогодні Христос преобразився на горі Фаворській, показує нам, що Царство Боже здобувається тільки молитвою, покаянням, добрими справами і вірою. Тому що віра – це центральне те, що нас робить взагалі християнами, і те, що може бути в нас. Адже без віри ми не можемо нічого зробити, а далі вже все інше. І от ще раз хочу нагадати, що дійсно сьогодні ми все ж таки не освячуємо плоди як якийсь головний момент цього свята. А найперше хочеться сказати, що ці плоди ми як символічно приносимо Богу, кажемо, от ми віддаємо тобі перше, первенець те, що в нас є, в першу чергу ми йдемо до тебе, віддамо тобі, а вже потім ми і самі будемо їх вкушати. Сьогодні, коли Христос преобразився, Він закликає нас преобразувати і кожного з нас, преображити наші духовні чувства, щоб ми змогли відчути силу Христового Божества. Адже Христос перед своїми стражданнями преображається, щоб надихнути учнів на той подвиг, який Він невдовзі зробить. На жаль, навіть учні, ми знаємо, що апостол Петро, він відрікся від Христа. І Найголовніше те, що він в кінці кінців поніс це слово, слово світла, всій тварі. Дорогі отці, брати і сестри, Преображення Господнє показує нам надзвичайно великий спектр духовності. Настільки великий, що навіть не можна в короткий час про нього розказати, там потрібна не одна лекція, не один така зустріч, щоб це переговорити, адже ті моменти, які ми бачимо в цьому, надзвичайно важливі для кожного із нас. І сьогоднішній день ще раз і ще раз бажаю, щоб кожен із нас своїми силами духовними і фізичними, звісно, сумів побачити це нетварне світло, нетварне світло сяйва нашого Господа. І як би нам не було важко, які б не були важкі, тяжкі часи, згадаймо одне, що щастя можна знайти в будь-який час, якщо не забути звертатись до світла. Амінь. Свято.